Благословенного вам недільного дня, дорогі брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Одного разу, ідучи до Єрусалиму, учні з Ісусом Христом, вони почули проповідь Ісуса, який говорив, що Він буде виданий на суд Божий. Звичайно, тоді не така була погода, як сьогодні у Карпатах. Бачите, у нас сьогодні сніг. Але разом із тим, вони почули не те, що хотів сказати їм Ісус. Він говорить їм про те, що буде виданий. Але двоє учнів приступають до Ісуса і кажуть: Господи, зроби нам те, що ми просимо, щоб один був праворуч тебе, а другий ліворуч тебе у Царстві Божому. Така була їхнє прохання, така була їхня мета. Але разом із тим Господь їм каже, що ви не розумієте, про що я кажу. Чи можете ви пити чашу ту, яку п'ю я? І вони до кінця не розуміли, що має на увазі Ісус. Браття і сестри, іноді ми в житті не розуміємо, чому Господь посилає те чи інше. Зараз ми маємо, по суті, початок квітня, а на дворі сніг. Той каже, нащо, Господи, цього? Комусь не подобається в житті випробування. Господи, чому ти їх посилаєш? Але у Господа є план, і кожен із нас повинен добре чути, що промовляє до нас наш милосердний Батько. Вам бажаю благословенного недільного дня і хочу запитати, хто сьогодні був у храмі, залишайте відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, треба йти. І ми йдемо.